Воно далеко.
Треба, треба з річки доставати, тому туди.
Бач, воно на боку типа лежить таке. І ребро порване.
Дубовий, во. І повидовбувано якісь такі його.
Ну, повідомлено, може, стояли весла.
Сидіння може.
Хто його знає, що це таке?
Ну то що, знімати штани? Чи що?
На що?
Побачити?
А ти туди
О, а воно може носком ще глибоко, так якби туди.
десь тако. Ще копати треба, там носка не побачите. Ще я в руку в мул сунув, то тако.
А, ще й носка нема.
Та нема, то де ти до його? Я ж кажу, руку в мул такого ще сунув. І ще ну до доски дійшов.
Уявляєш, Сергію, тут його ніхто не закопав, ні таку глибину. То була долівка якась, то одноплавна річка, що воно тут застрягло оце тут.
Тут воно затонуло. Дійсно може дивитися.
Так воно в землі.
І вон сюди йде. Скільки воно до, до цього?
А.
Якась індійська.
Довжина десь метрів скільки буде приблизно?
Десь дванадцять метрів.
дванадцять метрів довжина. Там ще в березі не видно кінця.
Так, не видно кінця.
Тут тільки тут, тут треба.
І воно так сторчма туди.
Тільки вибирати, виносити, виносити і туди толкати.
І заштормлене в берег.
Вони хотіли помпою вимити.
Засторчене.
Помпою не можна вибити.
Але вода чиста, що не
Та чиста вона все.
То вода тепер чиста, зайдеш, ноги будуть видно в стиру.
Але води мало. А тепер о, ото її виглядало тако чуть, як берег пішов.
Я думаю, що може на весла стояла. Якщо вона ще довша.
Раніше воно під водою
То на веслах, так.
Е...
То не навесло, бач, був зразу рядом друге вирубане.
А, а,
Але то я не знаю, то ще тисячні, тисячі років.
а там що. Слухай, а, я, Ва,
Це ще, мабуть, княжеська дуба, це не козацька.
То не козацька, куди?
Вася, Вася, а ну <clears throat> глибина до, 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 до бережа.
То ще, може, які
А, в...
Туди,
вікінги
Так.
то, то воно десь тако, метр глибини десь буде.
плавали на йому, де. Більше як тисячу років їй.
Бо там же ж мул.
Метр, метр, метр буде
Да, ви, ви, ви,
Глибини!
Глибина човна самого десь метр, да?
Да, да, да.
самого, самого.
бо отут того достати не можна.
Да?
Його обняти, цього дерева.
Ну, то значить були це, слухай, то може ви видобки, щоб, е, не знаю що, може стріляти.
Ото то з суцільного дуба кругляка ото видовбано воно всередині.
А може, а може ставили, знаєш, ставили як ті, як катамарани.
Ну чого?
<laughs>
Ну планка і дві ці теж.
Ні, може веслами просто в руках веслували, а може там щось було при приспособлення якесь.
Так. Може, яке вітрило було, може, що, ну
Ну.
Да, да.
то то.
Бачиш, там одна перша меншенька, потім була ширша, а потім.
Я кажу, може це ставилося для цього, для...
Ви подумайте, яка то деревина, який то дуб, щоб його ви. І скільки років страшне.
Він тисячу років ріс, щоб таким стати, і ще тисячу років, може, тут пролежав.
Треба, Вася, штани зняти і мені туди злізти.
А хіба за дуб? Він страшний
А на що тут?
А то що, завтра мають забирати, да?
ліс.
А Бог їх знає.
Не завтра, але його заберуть. Рано чи пізно його заберуть, бо ж то багато вже на його е, претендували.
А ти там знаєш.
Ну, то...
Таке воно, то тепер низька вода, то все відкривається, що є.
За, за танки, танки пуш.
Да, не, не, не було снігу, не було дощів
Зараз може... Да.
Танки не, не знайшли.
весною. І Стир відкриває,
Тепер і трактора можете знайти, да.
І пушок.
Стир відкриває свої таємниці підводні.
Всі таємниці, так, так.
З металоіскателем треба по, по, по берегах пройтися.
Що хочете. Там може бути і золото, може бути і меч якийсь, може бути, що хоч, в цій лодці може бути, що хоч. Даже не ісключено, що череп якогось там. <laughs>
Ну те, що вона в березі, то говорить про те, що ширше було русло, і воно десь там.
Не тільки, не тільки, що я кажу, о, коли там, от, їдемо по горі, по тій, то що вал, може?
Туди до Бахачівської, може, воно геть туди доходила вода, правда?
Да.
Да.
Отак, якби до тієї гори, де якби так, ото ми їхали по цілому, по дні якоїсь колишньої широкої річки, яка мала кілометрів два до трьох
Так. Так, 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 так.
Ну то, не, ну то що не було.
кілометрів ширини. Ну а що такі от понад краєм кругом така гора? Це, це ж
Ну то, ні, ну то ж, а до другої гори, то скільки?
так.
Хороше.
Що таке?
Якщо, якщо.
Ну, понятно.
Вже він не, отим рачком вже він не достане. Вони пробували мотопомпою ще його вимити. Не, не виходить, там крепко багато, знаєш, висота велика і багато землі.
Тільки розкопати, тільки розкопати вручну. І виносити. Стояти, ставити цього, розкопати.
То п'ять метрів землі?
Де п'ять? П'ять нема, метр, два, три, три з
Три точно є.
А ще в землі скільки, Сергію?
половиною. Три з половиною.
Ще метр землі. А?
То я стою.
Ну, може була яма.
Яма по всій довжині.
Ну це не яма, це дно.
Чотири метри довжини є.
Да.
Чотири? Ні, тут три з половиною є.
Чотири є. Якщо там, де
Чотири є і...
Ну в тебе до двох і там ще там
дно, якщо
Да, і ще в землю метр.
чотири з половиною.
рахувати, що в дно, де лежить дно, то да.
Сергію, тут, я кажу, воно, ніхто його тут не, не затопив в наші часи. І, і взагалі, навіть в козацькі ні.
Ну, то не хочуть, то на що, то що тут, де ми? Давай, добре.
Бо його достануть так, що і, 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 і не бачите будете коли.
Сережа, їде, де Вася?
То так.
Василь!
Район має достати.
Ну, Василь!
Це даний човен, скоріше всього, що ще княжеської доби, не козацької. Це, як скоріше всього, корма. І тут на березі видно метрів біля десяти. І отуди в берег ще йде, напевно, з половина буде теж. Землі тут зверху, як ми вже бачили, метрів до п'яти теж. За який період, скільки може ґрунту намити, чи насунути вода, чи просто руки, то непонятно. От навпроти хлопці купаються з Копилля. От води по пояс всього-навсього, так?
Я хоч раз затягнув.
Диви, як видно було.
А ну, хлопці, проміряйте, скільки метрів тут на... видно, скільки метрів є, приблизно.
Пів метра вдовбали.
Ні, а скільки довжина, що видно зараз, не, не в землі?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім видно.
Сім видно, ну це десь половина, будемо вважати, човна, так же ж?
Сім добре видно. Тим більше, що от зарубина, де на весла йдуть. За метрів п'ять зарубина на, на весла. Метрів десять це сто процентів.
Десять більше десяти буде по-любому, правда?
Да. Вон зарубина на весла йдуть, то це метрів п'ять від кінця. А тим більше, що початок має бути більшим, бо там бо важче.
тринадцять метрів.
Ну, хто його зна, тут якщо то просто зробити елементарні обчислення, які лодки були, це корма, скоріше всього, бо там десь приблизно середина і додати ще скільки.
Коркою риє далі.
Наші ви, хлопці, не вставайте на ці кінь, наші.
То є наш.
Та ну на, дивись, які, блядь, мулу, блядь, вже її, блядь, настигло, і, блядь,
Отож мілка вода відкриває таємниці підводного царства.
Кістик був, значить, да? Такий?
Ну По ідеї, да.
Ну, да, ще більший був. Якщо лодка, ну, на широку, так була. То скільки її замовив, то зараз.
Класний вид.
Туди маленьким дівчаткам не можна. Ну, це теж туди не дуже боюсь.
Я не боюсь.
Ти не боїшся? Тебе що боялася?
Якщо там
Нормально закладено. Вони там стояли.
Я легко
Що, води не було тут, а видно її було?
Ми знайшли шахту.
Лодку з цієї сторони.
Ні, там не видно було її. Вона, вона...
Там це, вже так, ну, руками, ну як, на, на руки її вже шукали.
Три метри було видно її. Отак,
А ви просто купали, нарили вже на...
Да, купали так, щоб зацепити.
Да, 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 вже купали, то по чуть-чуть, да.
З цієї сторони краще її видно.
Я думав, що більше її.
Доброго вечора. Зйомка йде.
Папа, він під низ йде.
Зверху, типу, там.
Куди побігли?
Ей, а ну йдіть сюди.
Ану назад.
Задовбані є, типу, на весело було,
Поки її викопають, то її знищать.
Да.
Так, ніхто не викопує, ніхто нічого не
Ну.
Ну, якби там загородили, вже, мабуть, там обгородили, вже там, там, там не просто село тут, а, ну, тут, мабуть, по сантиметрику тако зривали з землю.
Це може ще якісь живота.
Воювали з якимись ворогами, правда? З вікінгами.
Тато, іди сюди, ми покажемо.
Німецькі козаки. Приїхали на конях. Антон!
А де тато?
Іди сюди. Антон, іди сюди.
О.
Іна! От так. От та, диви, що зніми, дивися. Ілля! Сюди йди.
Тат, зніми отам.
Ти там побачив.
Дев'ять чоловік візьмемо. Десять.
Ліву сторону.
Багажник.
І, блядь, п'ять років лежив. На Володимира вийшов, блядь, вина, три стакана, блядь.
Ой. Та подивись, що там таке, зніми отам, подивись. Ото там во.
Забираємо мотоблока на штрафмайданчик.
Бачиш щось чорненький?
Та каси клали, поки сіки викопали.
Там О, о, бачиш, там таке чорненьке біля води?
Хлопці, ви що, кажу, блядь? Що там?
То що це таке?
Маю двісті рублів, нахай, кажу, я їду.
Біля води чорне.
То його.
Нам і ваше, нам ваших грошей не треба.
Там теж один корабель. І отам, і отут, о, бачиш, тато, хтось таке о, Я
Ага, я дурачка, піде газон, блядь. Спиняю, вставай.
Ілля, ти зараз як бухнешся, то й дядька з тьоткою з, з цього.
Кажу, завези його, кажу, триста метрів мотоблок.
Антоній!
Додому.
Антон!
А там, ну, їздить, типу, от, повороти, населя електро, блядь, там.
Антончику, вилізь, будь ласка, звідти.
О, до першої хати.
Бо зараз впадеш і будеш казати не хотів.
Пожени мені і поставив добре.
Антон, ти викинув щось.
Давай мені туди, Сашу.
До кажу, мене.
Я ти босоніжки.
Отак.
Ні.
А чого? На все одно не.
Уштрафують, Саша, потім, розумієш? Не можна на цього корабля ставати. Уштрафують. Державне імущество портиш.
А, а вона наставати на цього корабля.
Е, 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 братва, поверніться до мене і вилазьте звідти. Ілля, дивись на мене.
Чи ні, каже. Ну, як, як розумієте, то вже
Е, Антон, ти що викинув?
Алло, дивіться всі на мене.
То чертям.
О.
Де?
У мене є доказ.
Що таке?
Тут
Покажи, ти взяв кусочок того цього?
Свічки запалили. Я в мене є кусочок корабля. Де ти його виламав?
Вони взяли кусочок того.
Та там лишав, на траві виламав. Купив нам поїсти. Ням-ням-ням.